Шановні земляки, сьогодні ми зібралися з трагічної події. Кривава війна забрала життя смілян Дорошенко Олександра Олександровича та Грудєва Валерія Олександровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони не дожили до перемоги, але наближали її щоденно на полі бою. Дорошенко Олександр Олександрович служив солдатом-стрільцем, санітаром мотопіхотного відділення 2-го мотопіхотного взводу 2-го мотопіхотної роти військової частини Збройних сил України. 20 березня 2023 року загинув в результаті мінометного обстрілу ворожої артилерії на околиці населеного пункту Серебрянка Донецької області. Грудів Валерій Олександрович, сержант, старший радіотелефоніст, гранатометник відділення зв'язку взводу управління 3-го механізованого батальйону військової частини, загинув 23 березня 2023 року в населеному пункті Бахмут Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про наших земляків Олександра Дорошенка та Валерія Грудєва. До слова запрошується заступник начальника Черкаської районної військової адміністрації Богдан Солошенко.
Дорогі родини, шановні сміляни, шановні побратими, сьогодні в цих святих стінах ми зібралися для того, щоб провести в останній шлях та віддати останню шану двом нашим героям – Валерію Олександровичу та Олександру Олександровичу.
Які до останнього подиху свого життя цінували і любили нашу країну, боронили її незалежність та територіальну цілісність. Для кожного із нас вони є прикладом, прикладом мужності. Вони до останнього свого часу не зрадили свої присяги та були вірні своїй присяги. Кожну хвилину вони наближали нашу перемогу, перемогу над супостатом, який прийшов в нашу країну, щоб поневолити всіх нас. Вони щодня давали нам надію, надію на гарне життя. Валерій Олександрович та Олександр Олександрович будуть прикладом не лише для нас, а й для всіх наступних поколінь. Дозвольте висловити щирі слова співчуття родинам. Це неоціненна втрата не лише для вас, дорогі родини, а для всієї країни. Вічна пам'ять Валерію Олександровичу, вічна пам'ять Олександру Олександровичу. Герої не вмирають, вони вічно будуть жити в наших душах та серцях. Слава героям, слава Україні!
Героям слава! Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Дорогі родини, шановні сміляни, побратими, чергова сумна звістка прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібралися з сумної нагоди, щоб отдати слова глибокої вдячності і шани нашим героям, нашим захисникам, які залишили власну домівку і пішли захищати нас з вами. Нема слів для втіхи рідним і близьким покійного. Пішли з життя прекрасні сини, люблячі батьки. Я від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родинах покійного. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, сьогодні ми прощаємось та проводжаємо останній шлях одразу два наших герої, котрі бажали жити у вільній та незалежній Україні, котрі боролися за це, котрі на власні очі бачили, що таке війна, котрі перебували в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня їхні серця зупинилися.
Дорошенко Олександр і Груднєв Валерій – це неоціненні втрати для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі співчуття рідним загиблих героїв. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Світлий, добрий спомин, що про звитяжних захисників України назавжди залишиться в наших серцях. До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста.
Молимо за упокоєння душі спочилих рабів Божих, новопреставлених воїнів Олександра Героя і Валерія Героя, які віддали своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої провини вільної, невільної. Воїнів, героя Олександра, Валерія, які віддали своє життя за незалежність, соборність української держави. Христе Боже наш, ми Тобі славу віддаємо.
Молимося за упокоєння душ спочилих рабів Божих воїнів, новопреставлених Валерія, Олександра, героїв, які загинули, захищаючи нашу державу, і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної. Що Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Новопреставлених Валерія, Олександра у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою.
Новопреставленим воїнам Олександру, Валерію і створи їм вічную пам'ять. Шановна засмучена одна і друга родина, на жаль, черговий раз наша смілянська громада прощається із своїми кращими синами, прощається з тими, хто найсміливіші, хто життям своїм прикладом показує, як треба любити свою батьківщину, свою землю, своє місто.
Сьогодні ми прощаємося із нашими героями. Чому вони наші герої? Тому що вони віддали життя за нашу державу і за нас із вами. Ми пам'ятаємо, що Господь наш Ісус Христос, Він на хресті віддав життя за всіх нас, тобто за весь світ, за все людство, аби викупити його від прокляття і вічної смерті. А ось ті наші воїни, вони віддали життя безпосередньо за нашу державу і за свою землю, за свої сім'ї і за майбутнє наших поколінь, щоб вони могли жити вільно у своїй державі, щоб вони були незалежні ні від кого, тільки від Господа Бога, і щоб вони могли жити так, як вони вважають це за потрібне. Сьогодні ми називаємо їх нашими воїнами, але вони не тільки українські воїни, вони воїни Христові. Чому, браті і сестри, Христові? Тому що той, хто відстоює правду, той, хто бореться за істину, той і є воїн Христов, тому що Христос є істина. Не випадково апостол Павло пише, що недаремно воїн тримає меч у своїх руках, тому що він відомстить тим, хто робить зло. А сьогодні ми знаємо, хто робить зло на нашій землі. Сьогодні ми це бачимо, і особливо тоді, коли прощаємося з такими мужніми і сміливими воїнами. Сьогодні, браті і сестри, ми бачимо, до чого приводить гріх, коли людина повністю підпадає у його владу, коли вона не розуміє, що вона робить, і особливо, коли, отримавши безмежну владу, вона чинить страшне зло, вона вбиває людей. Ось такому злу, в такий гріх впав той, хто керує недоімперією Росії, той, хто посилає свої недовійська на нашу землю, які хочуть нас знищити, які хочуть забрати у нас все: мову, віру, наше майно і наше життя, в тому числі з вами. Ось тому-то вони і наші герої, ось тому-то вони стали на захист своєї батьківщини. Ми зараз бачимо перед собою тіла, які скалічені, які уражені, мабуть, не стільки Бог знає, скільки осколків туди залетіло у це стражденне тіло.
Но ми на даний момент не бачимо перед собою їхніх душ, які стоять біля нас. Кажуть люди, що на війні немає невіруючих людей. І ми, мабуть, можемо собі тільки уявити, скільки раз, чи то душа Олександра, чи Валерія трепетала перед Богом і промовляла ці слова: «Господи, помилуй, Господи, допоможи мені». Ми сьогодні кажемо, бо так сказав Христос, що немає більшого подвигу, коли людина покладає життя своє за других своїх. Значить, вони звершили найбільший подвиг на землі, який тільки можливо. Вони виконали свій обов'язок перед державою і перед своїм народом аж до смерті. Тому немає більшого подвигу. І тому ми віримо, що сьогодні Царство Небесне поповнюється ще двома сміливими воїнами Христовими, які пішли захищати нас із вами. Ми сьогодні віримо, що вони, зійшовши у небесні оселі, і там будуть молитись, будуть просити милости Бога, аби Господь давав сили, аби Господь давав кріпость нашим воїнам, тим, які далі залишаються захищати нас, аби Господь уберігав їх від передчасних смертей, щоб наші воїни вертались додому живими і здоровими до своїх сімей, до своїх громад, до нашого суспільства. Ми віримо в те, що вони сьогодні просять і будуть просити і надальші. І я лише закликаю всіх вас, браті і сестри, не обмежуватись тільки похоронами і згадками десь, де-неколи, десь коли-небудь. Пам'ятаємо, що вічна пам'ять зберігається тоді, коли кожен день ми будемо молитись, кожен день ми будемо пам'ятати про ці душі і згадувати їх: Господи, упокой, якщо не знаємо імена кожного, то всіх наших воїнів, які віддали своє життя за нас із вами. Якщо ми так будемо пам'ятати, то вони будуть радіти про те, що дійсно вони недаремно віддали своє життя, що ціна величезна їхнього подвигу, але ми про них пам'ятаємо, ми їх шануємо і ми за них молимось. І тоді відбувається обопільна молитва небесної і земної церкви. І тому в сьогоднішній день, прощаючись із тими воїнами Христовими, українськими воїнами, воїнами смілянськими. Ми просимо Бога, щоби все, що було як у людей, ви чуєте з молитви, що немає людини без гріха, все простив, щоб їхній подвиг очистив їхні душі, і вони насолоджувались вічним блаженством. І тому ми кажемо сьогодні: слава Богу, що Він нам народив таких мужніх воїнів. І ми кажемо: слава нашій Україні, що вона народила таких синів і дочок. Амінь.